Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про дужки і порядок дій у виразах і поговоримо і обчислимо периметр квадрата і прямокутника. Усний рахунок. Отже, ти можеш кожного разу ставити відео на паузу, обчислювати вираз і перевіряти. сорок шість додати двадцять сім буде сімдесят три. вісімнадцять додати двадцять буде тридцять вісім. До числа п'ятдесят два додати сімнадцять маємо шістдесят дев'ять. тридцять п'ять додати тридцять п'ять буде сімдесят. Назви та запиши всі двоцифрові числа, які мають три десятки. А це числа тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. В зошиті записуємо число, класна робота і записуємо рядок числа двадцять. Розв'яжи вирази. В зошиті посередині записуємо вирази номер п'ятдесят три. У дві колонки записуємо вирази, розв'язуємо, а потім перевіряємо. п'ятдесят сім додати три буде шістдесят. шістдесят сім додати тринадцять – вісімдесят. двадцять чотири плюс сорок шість – сімдесят. сімдесят вісім додати двадцять два буде сто. Отже, ми отримали круглі числа. шістдесят відняти п'ятнадцять – сорок п'ять. сто мінус п'ятдесят п'ять – сорок п'ять. п'ятдесят відняти сорок п'ять – п'ять. дев'яносто відняти вісімдесят дев'ять – один. Обчисли, потім порівняй значення виразів у кожному стовпчику і зроби висновок.
двадцять три відняти сім і відняти чотири буде дванадцять. двадцять три відняти різницю чисел сім і чотири. Спочатку робимо в дужках. сім відняти чотири – три, двадцять три мінус три – двадцять. Отже, дванадцять менше, ніж двадцять. Другий стовпчик. сорок п'ять відняти двадцять відняти п'ять буде двадцять. сорок п'ять відняти різницю чисел двадцять п'ять. Різниця чисел двадцять п'ять дорівнює п'ятнадцять, сорок п'ять мінус п'ятнадцять – тридцять. Отже, двадцять менше за тридцять. Робимо висновок. Дужки вказують на порядок дій у виразі. Пригадай, якщо у виразі є дужки, дія в них завжди виконується першою. Розв'яжи вирази. В зошиті запиши вирази номер п'ятдесят п'ять, перепиши їх, звертай увагу на дужки. Розв'яжи і будемо перевіряти. Від числа тридцять чотири відняти дванадцять і відняти шість буде шістнадцять. Від числа тридцять чотири відняти різницю чисел дванадцять і шість буде двадцять вісім. Від числа сімдесят два відняти п'ятнадцять і додати три буде шістдесят. Від числа сімдесят два відняти суму чисел п'ятнадцять і три буде п'ятдесят чотири. Розв'яжи задачу з двома запитаннями усно. Задача. У саду посадили п'ятнадцять вишень, а персиків на сім менше. Перше запитання. Скільки персиків посадили в саду? Друге запитання. Скільки всього вишень і персиків посадили в саду? Отже, розв'язуємо задачу. Перше запитання. Скільки персиків посадили в саду? За умови ми знаємо, що вишень було п'ятнадцять, персиків на сім менше. Отже, треба від п'ятнадцяти відняти сім. вісім персиків посадили в саду. Тепер ми знаємо, що вишень було п'ятнадцять, а персиків вісім. Друге наше запитання. Скільки всього вишень і персиків посадили в саду? п'ятнадцять додати вісім, двадцять три дерева всього в саду. Постав відео на паузу, заплющ оченята, відпочинь, помрій, подумай про щось приємне і будемо далі працювати.
А в нас знову задача. Але вже розв'язувати будемо письмово. Читаємо умову задачі. У класну бібліотеку учні принесли п'ятнадцять журналів, а книжок на тринадцять більше. Скільки всього журналів і книжок принесли учні в класну бібліотеку? Що нам відомо? Що принесли п'ятнадцять журналів. Принесли книжки, яких на тринадцять більше. Що нам треба дізнатись? Скільки всього принесли. В зошиті записуємо задача п'ятдесят сім і відповідно до умови складаємо короткий запис. А що ж нам відомо? Журналів діти принесли п'ятнадцять штук. Книжок на тринадцять штук більше, ніж журналів. Це ми вказуємо стрілкою. І нам треба дізнатись, скільки всього. Щоб вказати, скільки всього, використовуємо фігурну дужку. Для того, щоб дізнатись, скільки всього, нам спочатку треба дізнатись, а скільки ж книжок принесли діти у бібліотеку. До п'ятнадцяти додати тринадцять – двадцять вісім книжок діти принесли до бібліотеки. Зараз ми знаємо, що журналів принесли п'ятнадцять штук, книжок двадцять вісім штук. Скільки ж принесли всього? До п'ятнадцяти додати двадцять вісім – сорок три штуки. Отже, сорок три книжки та журнали учні принесли в бібліотеку. Перед тобою квадрат К Т О С. Треба обчислити периметр цього квадрата. Давай пригадаємо, у квадрата всі сторони однакові. Отже, ми можемо або чотири рази додати сторону, або помножити на чотири. Отже, периметр квадрата – це, наприклад, К Т помножити на чотири. Візьмі лінійку, виміряй довжину сторони. Довжина сторони нашого квадрата дорівнює три сантиметри. Тому три сантиметри помножити на чотири. Периметр квадрата К Т О С дорівнює дванадцять сантиметрів. А зараз треба обчислити периметр прямокутника А Б С Д. Давай пригадаємо особливості прямокутників. Протилежні сторони в них однакові. Отже, щоб знайти периметр прямокутника, нам треба за допомогою лінійки виміряти одну ширину і одну довжину.
А периметр прямокутника будемо шукати у такий спосіб. Сторону А Б помножимо на два, бо протилежні сторони однакові. Сторону Б С помножимо на два, бо протилежні сторони однакові, і знайдемо суму цих добутків. Отже, ми виміряли два помножити на два, додати сім помножити на два. Отже, периметр нашого прямокутника А Б С Д дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Домашнє завдання. На дванадцятій сторінці підручника розв'язати вирази номер п'ятдесят дев'ять та задачу номер шістдесят. Дякую за увагу. До зустрічі!